Під час планової поїздки у Київ проїжджав поряд з центром міста. А там, як відомо, влаштували показ зі знешкодженої ворожої техніки. Ось вирішив трішки зафільмувати. Приїхали на Михайлівську площадь подивитися ось на розбиту техніку. Зараз більш докладніше вам все покажу. Що цікаво, бажаючих роздивитися ці експонати знайшлось багато, не дивлячись на похмуру погоду та тривале перебування даної експозиції. Ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1» трішки підгорів. Танк Т-90 подбитий нашими ЗСУ. Один із основних танків Російської Федерації, який благополучно поліг на землях України. Тут у нас гаубиця Д-30, колеса вже кудись поїхали. Бронеавтомобіль «Тайфун». Своє вже від'їздив. Мабуть, відновленню не підлягає. Танк Т-72. Горів ловко, аж колеса поплавились. Бронемашина десанту. Гарно по ній, мабуть, відпрацював Джавелін. Башня злетіла, положили разом туди, всередину. А це, мабуть, залишки клієнтів, які їхали на цій БМД. Станція перешкод «Ртуть». Ось так от під Антоновим трошки підгоріла від удару. З цієї сторони ще одна БМД розірвана на шматки. Що саме цікаве, зроблена з якогось легкосплавного металу. У нас самохідна гаубиця. Сама прийшла, сама і ушла. Вздовж вулиці біля Національного військово-історичного музею також зробили виставку ворожої техніки. Так, а це наш бойовий кінь на фоні згорівшої рашистської техніки.
БМД – бойова машина десанту. Все, що від неї залишилось. Так, ось тут у нас бронетранспортер «Ракушка». Також був знищений під аеропортом Антонова, Гостомель. Снаряд від реактивної системи «Смерч». Ось такий от приблизно він розміром. Залишки якогось самольоту. Да і кабіна від танку.
На стіні музею встановлений меморіал пам'яті загиблих військовослужбовців та правоохоронців. Хочу замітити, це лише за період 14-16 рік. А що саме цікаве, на днях Україна відзначає річницю незалежності, то керуюча влада вирішила влаштувати показ ще й на Майдані.
Фрагмент взятий з мережі.